Друзі, всіх вітаю! Так, так, всі впізнали цю яскраву коробку. Був розпродаж на флоріум, були знижки до мінус ста, але там ні на що не спокусилась, а спокусила мене безкоштовна доставка. Отож замовила трішки лілій, жоржин, гладіолусів, добриво, але зараз хочу вам показати зовсім іншу рослинку. Це геліопсис, саме махровий, він мені гарно підійде на мою клумбу з ромашками. Не дуже люблю замовляти корінці, тому що вони відверто слабкі. На саме на цю позицію була знижка мінус сімдесят, і давайте відкриємо, побачимо, що ж там з корінцем. Ну що, сам корінець досить, ну, непоганий, буває і гірше, скажімо чесно. Ось я бачу там точки росту, бруньки, і біжу одразу саджати, тому що вже дуже спекотно і рослинки давно повинні бути в землі. Бачите, є бруньки. Всім гарного настрою, не перемикайтесь, буде ще розпаковка інших рослин.